Доброго ранку, вечора, сніданку усім братюням, геймерам на ганку. З вами двадцять другий інноваційний випуск OpenNews. Ігрові фестивалі минають, а новини накопичуються. Що нового виросло в ігровому полі, дивіться вже за мить. Новенький ді ел сі для Mass Effect три колекціонуватиме колекціонерів. Ubisoft вкотре заганяється з продажем ігрових запчастин. Кліф Блезінський залишає Epic Games, а головною зброєю третього Крайзису стане цибуля. Про це та інше без перерви на ведучого. Вже зовсім скоро з'явиться нове безкоштовне мультиплеєрне доповнення до Mass Effect три під назвою Retaliation. BioWare охрестили його найбільшим ді ел сі, яке додасть нових, більш упоротих колекціонерів у мультиплеєр. Гравцям також прийдеться кромсати протеріанців, нових штурмовиків, капітанів та берегти свою незайманість від хасків камікадзе. Цербер записали в свої ряди драгунів, а гети надронили нових дронів. Окрім цього, з'явиться цілий ряд нових персонажів, як, наприклад, торіанський спустошувач, привид-розвідник або бабайко-наминайко. Плюсуємо до цього ще шість нових карт з пастками. Гравець зіткнеться з такими загрозами, як кислота, блискавки, ядерна криза, піщана буря, рої комах, безробіття та економічна криза. Також з'явиться нова зброя від Армань, від колекціонерів – штурмова гвинтівка, пістолет-кулемет та снайперська гвинтівка. Доповнення принесе з собою оновлену систему досягнень та інші ласощі. BioWare також оголосили всесвітнє свято Mass Effect – День ен сім, а саме сьоме листопада. З нагоди цього свята вже в листопаді вони будуть готові віддати вам збірку трьох частин саги Mass Effect всього за шістдесят зелених Вашингтонів. Тому поспішайте, оскільки Шепард не Саша Грей, його на всіх може просто не вистачити. Компанія One C Soft Club виступить офіційним видавцем на території ес ен де пе ка-версії амбітного екшену е, е, Remember Me, згадав, від компанії Capcom. Компанія-розробник космічних рейнджерів та найкращої бухгалтерської системи пострадянщини також стане дистриб'ютором версії для PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Головна героїня пригодницького екшену Remember Me Нілін, колишній елітний мисливець за спогадами та тедібірами, здатна проникати в думки людей, викрадати і навіть змінювати їх. Але й вона не всесильна. Влада арештовує стирачку пам'яті та стирає їй пам'ять.
Вот это поворот!
Оце так. На цьому історія тільки розпочинається. Нілін, повна рішучості відновити власну особистість та аккаунт ВКонтакті, втікає з в'язниці. У пошуках свого минулого Нілін з'ясовує, що за нею стоять люди, які відповідальні за нинішню ситуацію суспільства, де життя кожної особи моніториться і усі все про усіх знають. Гра надійде в продаж у травні дві тисячі тринадцятого року. Інформація про локалізацію буде оголошена пізніше. Ubisoft офіційно анонсували розмір хабаря для інтернет-вахтера, який може пропустити вас до місця скачування додаткового контенту для Assassin's Creed три. Вони також пішли ще далі і анонсували Тиранію короля Вашингтона, порцію ді ел сі, яка буде випущена після запуску гри. Тобто вкотре продають гру втридорога та кавалками. Король Вашингтон – це нова одиночна кампанія, яка буде складатись з трьох ді ел сі. Події в ньому будуть розгортатись навколо альтернативної історії американської революції. У цей час Джордж Вашингтон замість встановлення демократії вирішує стати героєм комп'ютерної гри і гребти бабло з батьків наївних школярів. Конору ж належить повалити нового диктатора. Абонент дозволить гравцям усіх платформ викачати в загальній кількості п'ять ді ел сі та двічі сходити в басейн за власний кошт. GameStop та Best Buy вже приймають попередні замовлення на абонементи. Також ви зможете придбати їх через Xbox Live або пі ес ен за тридцять баксів, коли вийде гра. Це буде на двадцять п'ять відсотків дешевше, ніж купувати кожне ді ел сі окремо, і на тридцять баксів дорожче, ніж не купувати взагалі. Ubisoft також заявили, що ді ел сі з абонементу з'явиться протягом шести місяців після запуску гри. До того ж, володарі абонементу отримують перші ді ел сі на тиждень раніше від тих, хто їх взагалі не отримує. Поки немає ніяких згадок про абонементи для Wii U версії. Однак Ubisoft стверджує, що всі ігрові ді ел сі теж будуть доступні на цій консолі. Або не будуть. Яка тепер різниця? Кліф Блезінський, співзасновник Epic Games, забив болт на компанію, в якій він працював понад двадцять років. У компанії він зазвичай обіймав посаду директора по дизайну або якусь іншу посаду за власним бажанням. У своєму відкритому листі до компанії Блезінський заявив, що дуже любить рулетку та випивон, однак, працюючи в Epic Games, він міг собі це дозволити лише один раз за двадцять років. Так і старість не тітка, то наступна порція алкоголю ще через двадцять років не вселяє оптимізму. Блезінський не розкрив своїх планів на майбутнє. Епіки ж тільки відзначили, що він роздумує над своїм наступним кроком в кар'єрі. Можливо, він піде по стопах Грега Зещука та теж стане варити пиво, оскільки без нього Кліф спромігся лише на якісь ігрові серії типу Jazz Jackrabbit, Unreal та Gears of War. На роботі про Кліфа говорять лише добре та пошепки. Мабуть, бояться, що повернеться і змусить робити ще одну грандіозну серію тривалістю в кілька років. Тож тепер чекаємо на новий пивний бренд, зварене геймерами для геймерів.
Расмус Хенгард з Crytek розповів в інтерв'ю трохи більше про мультиплеєр Crysis три. Загалом з його балачок про цицьки та алкоголь вдалося витягнути декілька деталей про саму гру. За його словами, третя частина кризи має бути набагато кращою, ніж Crysis два. Режим Hunter, по суті, є певним відображенням одиночної кампанії. Ми хотіли дати гравцям можливість відчути себе мисливцями, загубитись в джунглях Нью-Йорка. Нам потрібен був режим, який відмінно передав би відчуття загубленого серед трьох берез невдахи. Ось ми і придумали Hunter, в якому одні гравці виступають такими невдахами, а інші взагалі не знають, навіщо туди прийшли. На питання, у чому полягає суть режиму, Расмус розповів притчу про котика та білочку. Суть притчі неважлива, тому краще повернемось до режиму гри. У режимі Hunter нерівні за складом команди. Двоє мисливців б'ються проти десяти чи чотирнадцяти звичайних бійців, в залежності від консольної або комп'ютерної версії. Десять братюнь є бійцями сел, транспортний вертоліт яких був підбитий мисливцями. Перш ніж їх евакуювати, нам необхідно ще як мінімум дожити до моменту евакуації. В них в наявності сучасне екіпірування, в число якого входять різні сенсори та детектори руху. Мисливці ж можуть залишатись непомітними та озброєні нанолуком, який стріляє нанострілами та іншим лайном. Якщо мисливець вбив братюню, братюня стає мисливцем. Тобто братюням стає все складніше і складніше з кожним вбивством братюнь. Також важливим у мультиплеєрі буде інтерактивне оточення. Поки що на загал було презентовано лише дві карти. Одна з них, Crash Site, перекочувала прямо з Crysis два з мінімальними змінами. Інша карта представляє собою затягнуте туманом болото. Там безліч різних виступів, гілок та інших об'єктів, на які можна залізти. Гравці дійсно відчуватимуть себе мисливцями. Навколо природа, кукурудза, бурячок та помідорчики. Фермери будуть в захваті. Для справочки, з багатьох російських сайтів щирим українцям давно відомо, що головною зброєю протагоніста буде цибуля, яка в російській версії гри звучить як лук. Цибуля в основному є зброєю одиночної кампанії, однак більшість її боєприпасів можна буде використовувати і в мультиплеєрі. Цибулю також можна використовувати в якості зброї ближнього бою. Стоп, what? Гравцеві необхідно орудувати цибулею як справжньому мисливцеві, в той же час звертаючи увагу на деталі оточення. Граючи за бійця сел, ви можете піднімати двері машини, щоб закриватись ними як щитом а-ля Darkness два. Можливість посапати грядку з цибулею прямо на мультиплеєрній карті обіцяли додати вже в третьому патчі, тому чекаємо на реліз. Спочатку механіка стелсу в Dishonored будувалася на основі gameplay гри Крадун, де гравцям необхідно було ховатись в запльованих темних під'їздах. Така неповага до героя злодюжки була неприйнятною для Arkane Studio, тому в своєму новому творінні вони вирішили переосмислити систему схованок. Ми великі шанувальники гри Крадун. В цій грі освітлення було частиною ігрового процесу. Спочатку в Dishonored ми спробували цю ж концепцію. Гравцям потрібно було використовувати переваги світла і тіні, але потім ми зрозуміли, що якби ви стояли напроти ворога і він при цьому вас не помічав, це виглядало б тупо <laughs> і не зовсім реалістично. В реальному житті вас все одно видно.
Усвідомлюючи свій фейл, ми змінили систему стелсу у грі. Поєднувати реалізм та механіку Сіф виявилось непросто, після чого ми безцеремонно випиляли фішку з тінями. Хе-хе. У Dishonored ви не зможете усунути всі джерела освітлення. Звичайно, при бажанні гравець може вкрасти канделябр, однак ігровий світ від цього темніше не стане. Hitman Absolution буде включати в себе п'ять рівнів блискучості лисини. Яскравіший відблиск – складніший рівень. Давайте коротенько їх переглянемо і щось для себе підберемо. На легкому рівні ваші вороги будуть вмирати як мухи від вашого сьорбання чаю. Вагон чекпоінтів, інстинкт даватиме підказки та буде відновлюватись, а вороги будуть кмітливими та пруткими естонцями. На середньому рівні стати непоміченим дещо складніше, однак кілька грамів свинцю все залагодять. Знову додаткові чекпоінти, знову інстинкт та підказки. Тільки тепер він відновлюватись не буде. Ворогів більше та тепер з різних частин світу. На важкому рівні ж ваша лисина вже буде добряче блистіти, тому приховати її буде куди складніше. Додаткові чекпоінти залишаються, інстинкт тепер без підказок, естонці відправляються додому. На експертній складності Рембо мод відключений, тому кількості стрільби стане куди менше. Ніяких чекпоінтів, ворогів буде що колорадських жуків. Ну і найвищий рівень – перфекціоніст або повний капздець. Справжній виклик для професіоналів. Prepare to die mode activated. Ніякої допомоги, підказок, інтерфейсу та сала. Тільки хардкор. Hitman Absolution вийде двадцятого листопада на П К, PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Як відомо, сто відсотків працівників студії DICE трудяться над випуском нових ді ел сі для Battlefield три. Інші сорок шість відсотків працівників займаються розробкою Battlefield чотири, а от до продовження Battlefield двадцять один сорок два команда все ще ніяк не добереться. Однак креативний директор студії DICE Лурс Густавсон вважає, що хоч команда в даний момент і не планує повертатись до даної гри, ідея створення сиквела для нього дуже приваблива. На поточний момент у нас немає планів зробити сіквел, і я б дуже хотів створити цю гру. Коли ми в студії оголосили, що приймаємо до розробки Battlefield двадцять один сорок два, то безліч наших співробітників прибігли і подали заявку у команду розробників цієї гри. А ось що стосується повернення до серії Bad Company, то Густавсон запевнив, що команда постарається тримати нас у курсі всіх новин. На цій сумній ноті наш випуск раптово закінчується. Кращу відповідь на питання у минулому випуску дав Сергій Подлевський, який вважає, що дівчат-геймерів мало, тому що рідко зустрічаються дівчатка з великими яйцями. А з малими? Тю, про що це я? Гаразд, тепер ми чекаємо на ваші запитання, на одне з яких ви почуєте відповідь у наступному випуску. Усі новини, які не увійшли до випуску, відтепер ви зможете дивитись у новій відведеній для цього рубриці Open Brief, яка й подасть перелік коротеньких новин та чуток. Щоб бути в курсі нових релізів, слідкуйте за Open Digest. За усім іншим чимчикуйте на сайт та не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. З вами був категоричний HubaBuba, не перемикайтесь!